Олександр Хошаба. Будь ласка, просимо піднятися на сцену. Саме завдяки Олександрі Хошабі конкурс отримав потужний припотужний сервер і програмне забезпечення. Я хотів би подякувати Олександру Мирославовичу, він кандидат наук, він медик, він технічний працівник, він розробник програмного забезпечення. А це говорить людина гармонійно розвита, медик, комп'ютерщик, менеджер і розробник програмного забезпечення, Flesh анімація, школярі, третє місце Наумов Валерій, Харків. Вперше участь в нашому конкурсі взяли білоруси. Прекрасна, дружня нам країна. Гуль Євгенія, будь ласка, Мінськ. Андрощук Віктор, Вінниця. Грацюк Владислав, Вінниця. І Гемський Юрій з Тернополя переміг у флеш-номінації серед школярів. Серед Т Т У переміг друге місце господарець Сергій. Сергію, будь ласка, підніміться на сцену, поки він іде, давайте йому поаплодуємо. Він вже переміг неодноразово і не тільки в одній номінації. І Бондаренко Катерина, Донецьк. Олександр Мирославович, дуже вам дякуємо за вручення наших призів. Просимо зайняти місце серед почесних гостей, а всі гості сьогодні у нас є почесними. Я хотів би запросити на фірму представника фірма «Апекс» Шакула Анатолій Євгенович. Я вчився з ним разом, а тепер його син продовжує нас дивувати. Він закінчив Київський національний університет. Ні, Вінницький національний університет. Він менеджер зі спеціальності, але в душі технік. Він буде вручати від фірми «Апекс» призи. Хібатов Гайдар, Башкортостан, третє місце. Кузик Олег неодноразово перемагав, Вінниця. І знову здивував Башкортостан, Васильєва Тетяна, перше місце. Нугаманова Розалія, перше місце, електронна книга. Вони будуть тепер читати все з електронної книги.